Завод «Мехбуд» приймав участь на третьому українському будівельному форумі. Ми презентували унікальні фасадні рішення: рейка металева фасадна, максимальна довжина ламелі до 12 метрів. Завод «Мехбуд» єдиний, хто виготовляє в Україні таку рейку з такою довжиною. Також у нас ексклюзивне рішення – це фасад кубоподібний закритого типу. Будь-який колір по каталогу РАЛ, а також велика палітра текстур під дерево. Жалюзі ексклюзив, універсальна ламель, яка може бути примінена як на фасадах комерційних, приватних будівель, так це топ продажів парканів. Металеві паркани, жалюзі можуть бути як в вертикальному, так і в горизонтальному кріпленні. Об'ємна двостороння ламель. Також презентували кубоподібний фасад відкритого типу. А сучасне рішення для будинків, приватних, комерційних об'єктів. Будь-який колір може бути, текстури під дерево. На стенді ми презентували кубоподібні рейки. А можуть бути різні висоти, а також може коригуватись ширина рейки. Тут ми зобразили саме прямокутну рейку, як для фасаду, для стіни може, але зачасту це рішення для стильового простору.
На стенді ми презентували стельові системи, а саме кубічний профіль, Т-профіль, пластинообразний профіль, рейкоподібний профіль. Ці профіля виконуються на технологічному обладнанні сертифікованої оцинкованої сталі найкращих виробників Європи і України. Кубоподібна стеля, вона є різних розмірів. Ширина її 35 мм, висота може бути різного розміру 25, 40, 60, 80, 100 мм. Можете комбінувати цими висотами, і у вас вийде дуже класна дизайнерська стеля. Т-подібний профіль – це унікальний профіль, аналогів якого в Україні поки що немає. Т-профіль виготовляється так само із оцинкованої сталі, з високим вмістом цинку. Він є так само різного розміру по ширині і по висоті. Дизайнерська стеля, пластина образна стеля, вона теж може бути різної висоти. Виготовляється із оцинкованої сталі. Текстура матова, текстура під дерево. Ці всі стелі дизайнерські, яких аналогів в Україні немає. Виконуємо і виготовляємо її завод «Мехбуд». Рейкова стеля виконується у форматі на прокатному обладнанні. Вона може бути розміром, довжиною 4, 5, 6 метрів. Ширина може бути 170 мм, 210 мм, 310 мм. Дуже легко монтується, дуже легко демонтується при потребі. І взагалі стельовий простір у вас буде виглядати ідеально. Ось такі стелі ми виготовляємо в себе на заводі Мехбуд.
Запрошуємо всіх вас до нас в офіс, щоб познайомитися з усіма можливостями та потужностями нашого заводу. А також підписуйтесь на нас в соцмережі, щоб слідкувати за нашими новинками.